Як українців навчити толерантності? Саме про це поговоримо сьогодні з автором фільму «Марш діалогу» Оксаною Піддубною в програмі «Культурна країна». З вами Юрій Кулініч. Не перемикайтесь.
Акції української ел ге бе те-спільноти.
Вони хворі, їм їх потрібно лікувати.
В розмові завжди треба поважати співрозмовника.
Колись були на е, сеансі екзорцизму?
Вы своим присутствием нарушаете мои права. Откуда вообще это взялось?
Це буде довга і непроста розмова.
Ну, не знаю, чи довго, але, думаю, також непроста розмова вийде, власне, з автором цього фільму «Марш діалогу». Це була така промка, відварто, відразу скажемо. Оксана Піддубна у нас в гостях. Радий вам.
Дякую за запрошення.
А, скажіть, будь ласка, Оксана, ну, ви автор фільму «Марш діалогу» про толерантність.
Авторка.
Авторка, авторка. А, вчителька, вчитель, подібні речі. А, скажіть, що вас надихнуло на те, щоб створити цей фільм?
Ну, це питання, скоріше, толерантності в Україні. Це питання мене досить давно хвилювало. Чому люди, які говорять, що вони християни, що вони вірять в Бога, вони дуже агресивно налаштовані до тих, хто, в принципі, нічого їм поганого не робить. Лише каже, що в мене є свої права, і я хочу їх відстояти. Я хочу жити так само, як і ви в цій країні. А вони їм кажуть, ви якісь хворі, ви агресивно них налаштовані. І мені взагалі дуже було цікаво, наскільки українці готові сприймати інакшість як рівність.
Угу.
І потім виникла ідея зняти цей фільм. Спочатку я думала його робити на прикладі різних меншин, а потім все-таки вирішила, що найбільш показовим є ставлення до ел ге бе те меншини.
А що ми можемо побачити в цьому фільмі? Ну, тобто, якщо, власне, глядачі після перегляду цієї програми поцікавляться і, сподіваюсь, знайдуть цей фільм в інтернеті.
Сподіваюсь, вони знайдуть колись цей фільм в інтернеті.
Так. Угу.
Ем, що, ем, складне питання, насправді. Я не хотіла, знаєте, щоб це був чіткий меседж, та, тобто геї рівноцінні члени нашого суспільства, ви маєте так думати, бо інакше ви не європейці, європейський шлях для вас закритий. Я хотіла показати різні точки зору.
Угу.
Що думають люди, які кажуть, що ці люди хворі? Які в них є думки? Хто ці люди? Вони ходять між нами, вони агресивно налаштовані, вони кидали камінням в мирну конференцію у Львові. Хотіла показати їхню позицію, показати позицію представників ел ге бе те. Вони ж такі самі люди, як ми, вони такі самі проблеми, вони так само платять платіжки комунальні, вони так само хочуть мати спільний кредит, відвідувати своїх партнерів в реанімації. Показати те, що, показати, щоб глядач сам зрозумів, хто є ці люди, і в нього не було такого, такої думки, що ось ця авторка мені щось нав'язала. Ні.
Ви не нав'язуєте. А що ви тоді робите? Розставляєте певні акценти, підштовхуєте до певних думок?
Так, підштовхувати певні думок. Я хочу, щоб мій глядач мав якісь рефлексії після перегляду цього фільму, щоб він замислився. Ага, сім-десять відсотків ел ге бе те в кожному суспільстві. Це не така велика цифра. І дитина не стане геєм чи лесбійкою, якщо вона прийде на марш рівності і подивиться, що люди з прапорами виходять і говорять «права людини понад усе».
Тому що всі ці міфи навколо питання гомопропаганди, як це називається, це величезна маніпуляція мислення. І мислення передовсім дітей. Говорять, я не хочу, щоб мої діти це бачили. Вибачте, прийшли одягнені люди з плакатами «Права людини понад усе», і яким чином це вплине на дитину? Як вона може стати геєм чи лесбійкою?
Тут, знаєте, виникає складне питання, як, власне, батьки можуть пояснити, що відбувається. Бо поза тим, що це красиво, це веселка, це певні а, плакати, так, люди йдуть маршем, і я думаю, що а, кожен із батьків, він може просто зіштовхнутися з проблемою. Якщо дитина запитає, що відбувається, це марш гідності, власне, і ось люди виступають за збереження своїх прав на рівні з іншими повноцінними членами українського суспільства, а, ну, і тоді дитина запитає, а, а чому? Ну, я не розумію, а в чому, в чому справа? Їх, їх хтось чинить тиск на них, так? А, власне, зменшує їх права, і тоді батьку чи мамі доведеться пояснити, в чому різниця, чому люди бувають різні і як до цього ставитись. Вони, певно, бояться не сприйняття, а суто цих розмов, аби, власне, пояснити, дати зрозуміти своїм дітям, хто ці люди і за що вони, власне, борються в рамках подібних маршів.
Боятись?
Будь то Львів, приміром, так, чи Kyiv.
Ну, це дуже цікава розмова. Рано чи пізно діти приходять до батьків і кажуть, як я з'явилась на світ. Батьки цього бояться, тому що існує ще така традиція, мабуть, з радянських часів, приховувати цю тему, ніби це щось неприродне. Так само і з цим випадком. Деякі батьки вважають, що якщо не будуть замовчувати, якщо не будуть уявляти собі, що такої ситуації не існує в Україні, ел ге бе те меншин не існує, то дитина якби відокремиться від цієї теми. Але це неправильно. Батькам треба просто сказати, так, ти знаєш, що от п'ять, сім, десять відсотків людей в кожному суспільстві – це представники ел ге бе те-спільноти. Лесбіянки, геї, транссексуали та бісексуали. Так, ось вони ем, живуть трошки іншим життям, ніж ми, в тому сенсі, що так, вони живуть хлопчик з хлопчиком, дівчинка з дівчинкою.
Трошки іншим життям, ніж ми. Угу.
Це може бути хлопчик, який був раніше дівчинкою, або дівчинка, яка раніше була хлопчиком. І в цьому вся різниця. Але вони такі самі, як і ми, в них є такі самі права, вони такі самі члени цього суспільства, як і ми. Просто ця різниця, показати дитині, що ця різниця не є якби кардинальною. Це просто різниця, ну така, мінімальна, <laughs> скажімо, як віросповідання.
Угу. Давайте про різницю, так, і як її варто сприймати після нетривалої перерви. Оксана Піддубна, авторка фільму «Марш діалогу». Продовжимо з нею розмову за мить, не перемикайтесь. Тоді, пані Оксана, як ми в цьому випадку розрізнимо пропаганду, так, і, власне, пояснення? Тобто, чи не буде ця лекція з боку батьків, так, певним чином пропагандою? Бо фактично, якщо до цього часу вони обмежували певні контакти, так, і слідкували за тим, аби там були якісь певні, припустимо, там, любовні історії там, на рівні школи і тому подібне, тим паче ж діти дивляться, що це тато і мама, так, це чоловік і жінка. І тут, розумієте, такі от просто, власне, каміння в розуміння, що ага, значить, не просто є тато і мама, можуть бути тато-тато, можуть бути і дві мами і тому подібне.
Це не грає, не має відтінку пропаганди для вас, коли ти пояснюєш ці речі?
Ну, коли ви дізнаєтесь, що Земля обертається навколо Сонця, це ж не пропаганда?
Так, це фізика, це природній, природній, природній стан речей.
Так само і природні явище. Геєм не можна стати. Геєм людина з гомосексуальністю народжується такою.
Є спірні питання з цього приводу.
Але дослідження говорять про те, що є так. Медики дійшли цього висновку, що гомосексуальність – це вроджене.
Угу.
І як, яким чином може людина, не знаю, подивитись дуже багато фільмів, де головні герої геї, вона ж не може стати геєм, правда? От я не знаю, чи ви дивились фільм «Горбата гора»?
Є, дивився.
Ви стали геєм?
Ну, але певне розуміння, знаєте, додало.
Ну, це зрозуміло, ви зрозуміли те, як ці люди, чим вони живуть, який в них стиль життя, та як вони сприймають одностатевих партнерів, та як вони перебувають в цьому соціумі, де насправді їх меншість. Бо бути в меншості – це завжди складно. Коли ти в меншості, ти завжди маєш певним чином відстоювати свої права. Коли ти в більшості, тобі легше.
Для вас особисто це європейські цінності? Ось багато хто, власне, цими, навіщо та Європа? Там вони ходять в цих якихось а, таких костюмах, власне, виходять на парад, платформи, всі розфарбовані, згадують чи Німеччину, чи Польщу, чи ті ж самі Нідерланди, власне, і акцентують увагу на саме таких речах. Навіщо не пропагуйте і тому подібні речі. В Україні це все відбувається іншим чином, за великим рахунком. Що б ви відповіли таким людям?
Це загальнолюдські цінності. Права людини понад усе. Справді, немає різниці. Це людина з інвалідністю, це людина е, чорношкіра, це людина азіатського типу зовнішності, це людина гомосексуальністю, це, не знаю, біло, <laughs> білошкіра жінка, як я. Немає різниці, ми всі рівні, у нас всіх є свої права і обов'язки. Чому ми розділяємо і говоримо, що от одні більші громадяни, а інші менші громадяни?
Пані Оксано, але це, цей розподіл буде завжди. В будь-якому суспільстві цей розподіл є. Брати навіть Сполучені Штати, де, власне, узаконені, так, ці певні моменти процедури в деяких штатах, так, ну, я маю на увазі на певному рівні, а навіть ту саму Європу.
В деяких штатах, так.
Не всюди, не завжди. Ставлення інше і соціум інший. Можливо, це не українська справа, можливо, нам ще зарано про це говорити і йти до таких певних речей.
Ну, ви ж знаєте, що питання гомофобії є всюди. І в той самій Америці нещодавно був цей випадок, та, в Сан-Франциско, коли напали на нічний клуб.
Відповідно,
Питання гомофобії, агресії буде завжди, але тут вже буде питання правової системи. Наскільки правова система буде така, що коли вони бачать порушення закону, байдуже до кого це порушення закону було ставлено, до гея чи не до гея. Якщо людина порушила гідність іншої людини, вона має бути покарана, має бути чіткий, чіткий закон, та має бути чітке покарання.
цього законодавства не вистачає, яких, власне, прав не вистачає ел ге бе те-спільноті в Україні? Багато хто каже, навіщо проводити, якщо і так в мене жодної, жодних утисків, жодної дискримінації, так, за статевою там ознакою чи, приміром, за сексуальною орієнтацією в мене немає, то навіщо виходити?
Приміром, я візьму на роботу професіонала, мені не важливо, там, з ким він ночує чи з ким він спить за великим рахунком. А, то в чому взагалі тоді і сенс?
Показує, до речі, це питання, яке ви говорили, дуже багато опонентів ел ге бе те меншин кажуть, ну їх же ніхто не дискримінує, чому тут ви ходите?
Угу.
Чому ви тут виходите своїм маршем? Справа в тому, що є, ця дискримінація існує. І був зроблений звіт для Організації безпеки співдружності Європи та О Б С Є, в якому було сказано, що лише за минулий рік близько сімдесяти випадків е, насильства, насильства на представників ел ге бе те меншини, з них шість вбивства, саме на ґрунті гомофобії. Я вже не говорю про те, що є багато випадків, коли людина дає інтерв'ю, камін-аут, та, і потім їй телефонує керівник і говорить, або це інтерв'ю зникає, або ми тебе звільняємо.
Угу. Угу.
Тобто є багато таких випадків і перешкод, і це дійсно існує. І це пов'язано з тим, що в суспільстві, на жаль, є тя-, суспільство наше тяжіє до цієї такої традиції, коли ел ге бе те меншина – це щось інакше, це треба відштовхувати. Звісно, не всі, але от як говорять останні статистичні дані, шістдесят відсотків українців такі негативно налаштовані до представників ел ге бе те.
Маємо зараз зробити перерву. У нас в гостях Оксана Піддубна, авторка фільму «Марш діалогу». Продовжимо з нею розмову за мить, не перемикайтесь. Пані Оксано, давайте, власне, до вашої роботи. А де його можна побачити, де його можна знайти, власне, які є можливості знайомитися з фільмом «Марш діалогу»?
І ми готували цей фільм разом з моєю командою, і він був показаний в суботу та неділю, та тричі. Я сподіваюся, коли він буде виконаний в доступі, та і кожен охочий зможе його передивитись на Ютубі, набравши «Марш діалогу», і знайти його.
Угу. Він, власне, там викладений, так?
Та, він буде викладений та найближчим часом.
А, будь-яка поява подібних речей, так, на публічному просторі, будь то телебачення чи навіть інтернет, якісь майданчики, зокрема сервіс YouTube, а він має після себе залишати певний шлейф відгуків. Ви знайомилися з ним? Що люди, власне, думають про те, що вони бачили? Вам цікавий був цей момент?
Ну, ще ми...
Бо ваша мета, так, і ваш такий заклик, українців треба вчити толерантності. І цей фільм покликаний це зробити. Відгуки які?
Фільм покликаний викликати ре-, рефлексії, але так, я сподіваюся, що, можливо, це вплине на тих, в кого негативна була думка, вони її трошки переосмислять і стануть більш толерантними. Е, поки що він не залитий в мережу, тому таких коментарів на YouTube я не отримувала.
Угу.
В особисті повідомлення мені писали лише герої фільму, які переглянули цей фільм та в ефірі, їм дуже сподобалось. Але ті, хто, так сказати, опоненти ел ге бе те, ел ге бе те меншини, вони мені ще нічого не писали, може, вони ще не дивились. Тобто мене ще камінням не били, як у Львові, нічого мені поганого не писали, лише схвальні відгуки.
Угу. Ну, не дай, не, не дай Бог, пані Оксана. А дивіться, а, власне, герої цього фільму – це винятково а, представники ел ге бе те-спільноти. Чи ми можемо побачити різну реакцію? Ну, цікаве те, що в будь-якій позиції має бути певний баланс. Тобто не за, не проти, давайте думати разом, що робити.
Так, власне, я обрала дві думки, якби дві протилеж-, протилежні думки. Герої – це Зорян і Тимур, мої головні герої, це гей-пара. І вони пока-, хотіла через призму їхніх особистостей показати, що вони такі ж рівні громадяни України, як і всі інші, і що в них такі самі проблеми, як у всіх інших громадян. Та й вони говорять про певні речі, які їм дуже близькі, з чим вони стикаються, що вони чують від опонентів, про те саме питання гріха, та, яке дуже часто їм закидують.
Угу.
А з іншого боку, це негативно налаштовані до них опоненти. Це також мер Івано-Франківська, який говорить, що гей не може бути патріотом, який мені сказав, що ем, Івано-Франківську гей-паради не треба.
Угу. Угу.
Це його цитата. І він сказав, що ем, треба гроші, від Європи йому треба брати гроші, а ці всі цінності – це не наші цінності. Наші цінності – це традиційні українські цінності.
Ну, про що ми з вами розмовляли? Європейськість, так, у всіх її проявах. А кажучи про реакцію, кажучи про позицію певних представників і влади, і опонентів, а, навіть незважаючи там на аргументи, які вони використовують, бо це можна пояснювати там і традиці... традиційними цінностями для України, можливо, певний спадок від Радянського Союзу в цьому розумінні, да, мужеложество, к примеру, да, от ця стаття, певно, існувала. А, а чим ви поясните, ось, власне, що певні народні депутати навіть, да, дозволяють собі ось такі, ну, не дуже, не дуже приємні випади в боку ел ге бе те-спільноти?
Ну, вони просто не мають розуміння того, що ел ге бе те-спільнота є частиною українського суспільства. І як би їм це не подобалось, зважаючи на якісь їхні особисті переконання, це частина українського суспільства, яке має такі ж права, і всі мають їх толерувати.
А на вашу думку, опоненти мають право на таку точку зору?
Звісно, кожен має на твою точку зору, але треба її доводити як ел ге бе те-меншини, виходячи мирно на мирні акції. У нас на марші рівності була представниця Влада, киянка, вона сказала своє прізвище, яка вийшла з плакатом «Kyiv проти содомського гріха».
Угу.
То і ніхто її пальцем не зачіпав взагалі. Мі-, поліція тільки підходила до агресивно налаштованих представників, які кричали дуже агресивні слова, нормативну лексику, їх виводили за межі. А якщо людина собі спокійно стоїть з плакатом і висловлює свою позицію, вона має право, вона така сама громадянка України. Якщо кожен буде мирно відстоювати свою позицію, виходити на акції протесту, але це все законний шлях, це буде прекрасно. Це значить, що громадянське суспільство в Україні відбулося.
Угу. А, пані Оксано, останнє запитання. А, скажіть, будь ласка, ну, ви за останній час бачите певний прогрес в сприйнятті? Тобто, так, революція, помаранчева, революція гідності, так, всі там, Європа, ми... Я не пов'язую ці речі, але все ж таки ми рухаємося до демократії, до демократичного розуміння, що якщо люди різні, але все рівно всі мають рівні права. А якийсь є прогрес в цьому плані, там, за останні два-три роки, на вашу думку?
Звісно, та я вважаю, що Революція Гідності саме вплинула на розвиток прав людини в Україні, на розуміння прав людини в Україні. І те, що наша країна підтримує європейський шлях розвитку, де є справді Позиція прав людини на дуже високому рівні, і Європейський Союз дивиться за тим, як в Україні дотримуються права людини. Чому була така негативна реакція від послів європейських країн, коли розігнали марш, коли розігнали фестиваль рівності у Львові з камінням? Одразу виникла величезна реакція, обурення, тому що Європейський Союз хоче мати Україну як рівноцінного партнера, де права людини дотримуються так само, як і в їхніх країнах. І це величезний, величезне зрушення, це величезний позитив для України. Я сподіваюся, що ця тенденція буде розвиватися на краще.
Ну, та й ми сподіваємося, і сподіваємося, що з часом можна буде знайти ваш фільм «Марш діалогу» і, власне, ознайомитися з тим, що ви зробили.
Так, обов'язково.
Оксана Піддубна була нашою гостею, це авторка фільму «Марш діалогу». Ви ж не перемикайтеся.